Я все ще в Італії. Вот, поки я шукав, де поплавати, прийшла мені, блін, смс, що треба їхати на загрузку. Але все-таки я встиг залізти у воду. Там плавати і ниряти не вдалося, так як я вам і пояснюю, там вода з тими камнями. З берегу воно ж якось так безпечно ніби виглядає, але залазиш в воду і навіть по суті толком навіть залізти не можеш, бо так, скочити опасно, бо воно ніби глибоко, але хвиля воду забирає. І там стає по коліна, там де мені з головою, там стає по коліна. Звісно, можна тріснутися добре. А так залазити теж погано, бо камні високі і хвиля сильно швиряє. А тим не менше я собі заліз так по коліна і хвилями то мене, блін, навіть з головою накривало. 5 хвилин відмочився собі в водичці, потім виліз, мав в машині фляжку такої звичайної води, змив голову, бо після Ніци там вчора, то я добре, що там був цілий день, то я спочатку нічого, ну, типа, ну, просто собі покупався та й загоряв. Коротше, на сонці вода, голова після того, коротше, дивіться, коротше, стригся я, коли з попереднього рейсу приїхав в Польщу. Постригся, поїхав в Україну, ну, десь 2 тижні був в відпуску, і от зараз вже 6 тижнів минуло, тобто я вже 2 місяці минуло. Приблизно так раз в 2 місяці це максимум, що я, бо вже далі я вже не витримую, волосся виростає. І факт тому, ну, типу, я тут вони самі себе всі стрижуть, типу, машинка в мене теж є така на акумуляторі, бо я нею бриюся, але я не люблю сам себе стригти, бо, по-перше, то виходить по-рагульськи, по-друге, нормальної стрижки явно що не зробиш, або на лисо, або щось типу того. Вот. Ну і факт в тому, волосся на сонці, коротше, після вода дуже сольона і волосся стає таке, як дріт, блін. Вот. Ну там біля Ніци, то там були ці душі на пляжі, правда, дуже холодна вода, але прісна. Вот. Я собі змився нормально і нормально. А сьогодні з води виліз, то мав пляшку води, то пляшку води злив на голову, трохи відмив, то трохи чую, що трошки така голова, ніби волосся, о, Феррарі поїхало. То ніби голова така нормальна, ніби не є така аж дуже як дріт, така більш-менш як павутина волосся, тобто нормально м'яке. Вот, пониряти, кажу, не вдалося, ну, але намочився вже ліпше. Так, до загрузки я маю ще 160 кілометрів. Грузитися буду під Торіно.
Їду платною автострадою, а розгрузку я буду мати в Білому Стоку. Це значить аж біля білоруського кордону. Трохи, звісно, задалеко. Вот, бо прийдеться їхати туди, потім вертатися назад в Варшаву. Але тим не менше розгрузка в суботу, тому час я маю. По дорозі мені треба порішати таке питання, як камера. По дорозі вже коли я буду в Польщі, мені треба буде за нею подивитися. І ще пару питань таких по дорозі маю, що можна їх порішати, треба там додому дещо купити. Дні народження там були, треба якісь ті подарки купити. В Варшаві дуже часу не буде. Треба буде зразу максимально швидко все позбирати і валити на Україну. В понеділок я планую вискочити вже з Польщі. Відповідно, тому я мушу все підготовити. Вот. В суботу до вечора я, соответственно, буду вже в Варшаві. Там я добре подумав, що я деякі речі, які мені треба було купити, я заказав через інтернет. Там я дзвонив, мені сказали, що вони вже є. Вот. Тому в Варшаві в мене буде занять мінімум, та які треба, щоб я встиг в суботу там виспатися, покупатися, може з пацанами якісь 50 грам випити, заїхати там ще до друзів, забрати дещо. І все, і в понеділок під вечір на низький старт і до Львова. Ну, може, якісь пасажири будуть, не знаю, будемо бачити. Я, в принципі, в Блаблакарі часто закидую, що я їду. Тому часто маю пасажирів. І мені нормально, і їм нормально. От. Так що Блаблакар непогана тема. Хто їздить, там дивіться. Вже хочеться додому, надоїла вже та їзда, і ще й з холодильником якусь проблему маю. Коротше, наконечник, той, що штепсель, той, коротше, як то кажуть, той, що входить в прикурюватель. Щось він трохи був нагрівся, поплавився. Ну і, коротше, звіздець йому прийшов. Я маю запасний, але там, коротше, ну, трохи система відрізняється, тому не так просто його то зробити. Вот, але Якби, тому, бо він був раніше трохи поплавився, але він ще працював, тому я його вирішив не мордувати. Ну а тепер він вже не працює, так що тепер вже без варіантів. Прийдеться його замінити. Я маю запасний той, так як я вже сказав. Так що я приїду в Польщу, я думаю, що я знайду час. У мене просто нема виходу, я мушу його зробити, бо без холодильника, особливо літом, це просто not real. Вот. Ой, чувствую, що нині ночка буде знову весела, але якось коли їдеш додому,
27 kilometrów prosto.
то якось легше їдеться. Та й з другої сторони мені аж на суботу, це значить, що якоїсь такої сильної спешки не повинно бути. Хіба що з моєї особисто сторони, але як чуєте, я позіваю, бо виспатися тут так трудно. По-перше, було трохи тяжко біля того Санремо знайти паркінг. Я не знав, що там за якихось, блін, пів кілометра далі був оцей кемпінг, там, де я став, де стояли ті домики на колесах. Там я міг всі нормально запаркуватися і виспатись. Ну, в принципі, виспатись теж би не виспався. Але я став при трасі, там, де стояли фури. А фури то маєте так, значить, зразу автоматично там стояв переді мною реф, і у нього той долбаний рефрижератор, якби він хоча б робив, просто робив цілу ніч, то ще півбіди, а він виключиться і включиться. І включається він дуже голосно, і гудить він дуже голосно. І ти спиш, то таке якби самоліт падає. Зразу бу і починає. Вот. Соответственно, зразу будишся. Ну, якби я від того не пробуджувався, але я как би до такого привик, щоб там щось, такі шуми мене не страшать. Вот. Але другий нюанс, що дуже жарко, навіть вночі засинав я з наполовину відкритими вікнами, не накривався, звичайно. Потім вночі трошки вже накрився, бо стало прохладно. Але під ранок буквально я проснувся 6, бо вже ставало тепло. То я ще там трохи крутився, крутився. Але я думав, що вже десь 8, потім я так вже дивлюсь, вже жарко, мені сильно. Вже думаю, встаю, бо вже, напевно, десь 10, думаю, треба помитися, зуби почистити, кави попити. Бо зараз, думаю, прийшла мені загрузку, а я взагалі, ну, не готовий виїжджати. Вот. І в кінцевому результаті вийшло так, що я проснувся, то було тільки 15 по 8, помився, попив кави, поїв, пішов дивитися там оце відео, що я вам показував при в'їзді. До речі, я ще до цього часу їду над морем, і мені ще десь кілометрів 25 їхати над морем. Правда, показати мені його не вийде, бо воно, я їду практично повністю паралельно морі. І на такій скорості в мене така камера, що вона просто, ну, буде розмивати, тим більше то це час то дерево, то тунель, то ще якась херня, і коротше, то Така ситуація, вот. Я так хотів, якби от зараз, якби от не сімейні ситуації, там, що от треба би було, що треба дуже срочно їхати додому, то я б зараз ще попросив би шефа, щоб мене тут десь на тому кемпінгу на тиждень лишили. Десь як поляки їздять із дітьми, і з жінкою. Я не знаю, як вони в тому бусику місце знаходять. Це просто катастрофа, звичайно. Це реально там місце панти такі, що ну, не знаю. Я бачив, що в мене це спальник ззаді, а він з цим курятником, чи як українська голуб'ятник. І він, коротше, їде з жінкою з двома дітьми малими. Як вони там живуть, я собі не уявляю. Чи вони мають спальники і сплять десь на траві. Тут собі то можна зовсім просто дуже елементарно дозволити. Ну, звичайно, то з одної сторони, з другої сторони, ну він та, а жінка, діти мусять спати в машині, бо ящерки, всяка гадость лазить. Ну от. Ну реально тепло дуже. Я би лишився і сидів би тут. О, температура, можу вам сказати, що в 8 ранку вже було 26 градусів. 24-26 вже було, так. Так що представте собі. Зараз в тунелі я їду часто, тому і на скорості, і тому температури мені не показує, реально мене зараз показує 28. А насправді, я думаю, десь 34. Така от ситуація. Добре, що хоч їду платними, бо тими, блін, по Італії безплатними їздити, то катастрофа. То те саме, що по Франції. Це така катастрофа, що це вам не передаш, бо всюди гори, дуже багато треба петляти. І вони, коротше, щось у них така дурна привичка, вони оці кольця, ронда пхають всюди, де їх треба і де не треба. Ось стільки понапихали, що просто капець, що навіть от йде дорога прямо, вони поставили все, бо є поворот вліво, все, вони вже поставили рондо, типа круг, і ти вже не їдеш прямо собі нормально, вже мусиш петлю робити і цей. І цей. Ну, в принципі, з одної сторони це логічно, для того, щоб там не ганяли. Але з другої сторони, кожен кілометр два, ну це жопа. Коли його тіри їдуть, чи, блін, ну взагалі грузовички, які їдуть далеко, ну це капець, як це напрягає. Прямо собі їдеш та їдеш. Ні, вони спеціально понапихали кожен кілометр два. Це насправді, це так вимучує, це так нервує. От, то ще хоч безплатними, і то подивитися, скільки то я дивлюсь навіть платними, які я тут круги роблю. Це просто капець, настільки тут намучено. Саме смішне, що от паливо хочеш заправитися в місті, наприклад, в Італії. В місті було рубль 30, на трасі рубль 50, рубль 60. Це, коротше, ну капець. В Франції я оце саме дешевше знайшов рубль 9.
То ще так, я заправився на 3/4, думав, може ще буде можливість, але коротше, можливості не було. То на Італію мені по-любому не вистачить, щоб вискочити в Австрію. По-любому мені прийдеться трохи дозаправитись. Ну, але то вже таке. Якось, ви знаєте, отак з часом, перші часи, от я коли ставав на паркінги, є такий нюанс, а якими ти трасами їхав, а якою автострадою, а куди, сюди. Я от тих перших півроку цієї їзди, можу вам сказати, що це взагалі не запам'ятовується. Ну, взагалі, от їдеш собі по навігатору і все. А вже після перших півроку їзди, навіть от то якраз от, що кажу, як тебе пробивають, коли ти йдеш на нову роботу. От ти два рази по одній тій самій дорозі проїдеш, ну, в принципі, ще залежить від зорової пам'яті. Я от на місця дуже маю сильну пам'ять, дуже добру. І я оце зараз їду, і я знаю, що я тою дорогою їхав, я навіть виїжджав там з міста, то я повністю ту дорогу всю впізнав, я всі ті повороти по місту, все, я то все вже, я знаю, що я ж там був.
143 kilometry.
Це я веду до того, що
1 godzina 40 minut do celu.
коли на паркінгах говориш, во там, звітам всі їдуть тудою, щоб дешевше вийшло, де можна заправитись, як правильно виїхати з Італії, там через той Інсбрук їдуть всі, через там Австрію, там повернути, туди і сюди, і коротше. І вже починаєш орієнтуватися, вже слухаєш і вже розумієш, про що йде мова, бо в перші часи то слухаєш їх, він, а я там А5 тою п'ятеркою автострадою німецькою їхав, там завжди пробки, блін. А я собі думаю, блін, мені що п'ята, чи вона, чи шоста, я знаю, що і там, і там пробки, але я так реально не пам'ятаю, коли я нею їхав. А вже аж коли на неї попаду, то тоді цей. Навіть по рації говорять, там на п'ятерку не заїжджай, об'їжджай тудою. Я, блін, їду та й собі їду, бо навіть не в'їжджаю, де там що до чого. А зараз вже от помінялася ситуація, вже я орієнтуюся. Що треба робити, що треба цикнути об'їзд, щоб навігація трохи то порегулювала. От. Так що з часом все приходить.